Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Проводяться диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Виявляються шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства окупантів. Здійснюється розвідка місць розташування особового складу та техніки російсько-окупаційних сил, позицій артилерії тощо, з метою їх подальшого знищення відповідними засобами ураження. Тривають важкі бої. Одна з головних цілей цієї роботи – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів. Чим далі російська артилерія стоятиме від Херсона, тим краще. Разом з тим, наші воїни завдають значних втрат ворожим силам, знищують техніку та особовий склад. Попри достатньо серйозну лінію укріплень та потужний опір ворога, вдалося провести декілька вдалих та успішних дій. Ворог намагається вибити наших воїнів із займаних позицій, через що має великі втрати. Зокрема, майже щодня загарбники здійснюють від чотирьох до десяти таких спроб. Як наслідок, в результаті значних втрат ворог вимушений перекидати підрозділи з інших напрямків. Так, з початку проведення зазначених заходів противник втратив особового складу тисяча двісті шістнадцять вбитими та дві тисячі двісті сімнадцять пораненими, двадцять чотири танки, вісімдесят дев'ять артилерійських систем та мінометів, сто тридцять п'ять одиниць різноманітної автомобільної техніки, сорок вісім бойових броньованих машин, дев'ять реактивних систем залпового вогню, чотирнадцять плавзасобів, п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки, чотири командні пункти, двадцять дев'ять складів з боєприпасами. Крім того, нейтралізовано сто тридцять п'ять F P V дронів та п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня.
The Defense Forces of Ukraine conducted a series of successful operations on the left bank of the Dnipro River in the Kherson region.